Телевізійна аудиторія надзвичайно розпорошена в просторі емоційно. Але ж ми домовились, що ми зустрічаємось з людиною, з однією, ну, може, двома, в її кімнаті. Вона собі на дивані, вона собі в капцях. Може, зараз задзвонить телефон, може, зараз їй захочеться поставити, пити, пити чаю. І нам треба встановити з нею контакт. Розумієте, не, е, тут не може бути котурнів, менторства, е, е, майдан, е, стадіон – це не наше все, це все не наше. Значить, нам треба встановити з нею, з однією, хоча ми чудово усвідомлюємо, що їх можуть бути сотні тисяч. І тут є такий дуже цікавий психологічний е, пристрій, так би мовити, психологічна установочка – це уявний глядач. Тобто із свого оточення треба уявити собі конкретну людину. Але має бути дві умови. По-перше, ця людина, а, яка доброзичливо до тебе ставиться, перше, і друге, яку ти поважаєш. Чому? Абсолютно зрозуміло. Якщо ти поважаєш людину, до якої звертаєшся, ти ніколи не дозволиш собі амікошонства, якоїсь зверхності, якоїсь такої поблажливості. І якщо ти знаєш, що людина до тебе позитивно ставиться, доброзичливо, то ти не будеш запобігливим, ти не будеш намагатися сподобатись. Тобто це буде правильна адреса, це буде той тон і та манера, яка якраз відповідає ставленню до глядача. Це перша така психологічна установка. І ще дуже цікава, скажімо, знаєте, я називаю це друге я. Тому що ведучий в кадрі, тележурналіст, будь-яка людина в кадрі, маю на увазі професійну людину, вона наче перебуває у двох вимірах. З одного боку, вона абсолютно розчинена, ну, так має бути, в тому, що вона говорить. Тобто вона усвідомлює, що зараз, що кому навіщо. Це, це три кити усного мовлення. Вона це усвідомлює, але десь там, на периферії, майже на, в, в, в підсвідомості, вона контролює те, що вона робить. Вона знає, коли їй перейти на інший майданчик. Вона, ну, абсолютно такий Приклад, коли, знаєте, добрий вечір, в ефірі новини, сьогодні в наші на інший план переход. Тобто ти знаєш, що тобі після цієї репліки треба перевести погляд на іншу камеру. Так? Це контроль. Він ні в якому разі не переходить на перший план, тому що тоді кінець, тоді ти загубиш думку і перестанеш, буде накладка просто. Значить, там десь на периферії. І ось цим моментом можна скористатися дуже здорово, коли, не дай Боже, ти помилився. Ну, десь якась обмовка, чи що, ну, буває різне. І тоді починається е, такий збій в думках. От дідько, чому це сталося? Ну, я ж все знав. І це зараз якраз дивиться Семенов. І, ну, це, розумієте, треба тобі сказати «стоп!» Поставити блок отим другим своїм на підсвідомості «я». І спрямувати свою, е, свої, <laughs> свої думки на те головне. Інакше буде ланцюг помилок. Це знаю по собі, то, тому і раджу. І надзвичайно корисна і цікава річ. Ми ж дуже багато взяли із споріднених мистецтв, там, риторики і акторства. Це термін Станіславського «стрічка бачення». Кожна людина має таку особливість, що вона у своїй уяві відтворює образи, які вона колись бачила, пережила. Це, це, це така властивість нашої психіки. От нею дуже важливо користатися, коли ти читаєш текст. Тобто треба уявляти, треба викликати в уяві і свідомості живі картини. Тоді виникає природня інтонація, тоді відбувається оця мовна дія, і тоді, ці, тоді цікаво слухати. Я е, хочу зараз вам, е, просто взя... я захопила з собою кілька цитат людей, які заслуговують на нашу увагу і повагу саме з цього приводу. Це диктори і це телепубліцист. Якщо дозволите, я просто зачитаю. Диктор Всесоюзного радіо Емельянова, відомий педагог. Російська мова. Часто диктору в одной передаче приходится рассказывать о множестве различных фактов и событий. Всех их нужно видеть, во всех принимать участие. Здесь нам на помощь приходит представление, то есть образы предметов, явлений, воспринятых нами ранее. Яркость представлений требует воображения. Чем ярче представление у диктора, тем эмоциональнее будет его чтение, тем разнообразнее и красочнее будут его интонации.
А чем богаче интонации, тем интереснее слушать рассказчика, потому что интонация – это самая острая, вместе с тем самая тонкая форма речевого воздействия. Ее нельзя придумать, сделать. Она рождается сама от яркого представления. Шукати, на яке, на яке слово я зараз поставлю логічне, ні. Уява, і тоді все само собою виходить. Ольга Висоцька. Тут нема чого коментувати. Народна артистка Радянського Союзу, Висоцька Левітан. Одним <laughs> словом, читая последние известия, я, например, всегда создаю себе такую картинку, словно передо мной в студии лежит альбом с фотографиями. Я перелистываю его, представляю конкретных людей, стоящих за сообщениями и цифрами. Я вижу все это сама и знаю, что слушатель в подобном случае тоже будет видеть. А от що пише відомий теледокументаліст, класик Дмитро Луньков. Послухайте, це потрясаючі слова. Лента видения. Вот что мне представляется источником выразительной силы синхрона. Реакция на уже свершившееся, как на свершающееся вновь, ничего общего не имея с холодной констатацией былых переживаний, сообщает состоянию и облику человека живописность и динамизм, делают его по сути и виду реально действующей фигурой. Фигурой, как бы оставшегося за кадром, но предельно приближенного к нам события. И тогда само изображение говорящего человека становится зрелищем. Потрясающе. А найголовніше, що це правда. Отже, це надає правдивості інтонації, і це робить цікавою розповідь.